Ви розумієте, я не годен того, що навіть передати. Що ще творило, як беркутівці били наших.
9 років тому пан Іван поїхав на Майдан Незалежності у Київ. Чоловік, незважаючи на свій вік, не зміг сидіти вдома, бо вирішувалось майбутнє його дітей і онуків.
Я свою Україну люблю, я ж тут родився на Україні. Я не міг, я кожен раз є. Ось старенький, я пішов.
Пан Іван добре пам'ятає ті криваві дні 2014-го, а найбільше – Чорний четвер. 20 лютого на його очах вбивали мирних мітингувальників. Майданівців, яких розстрілювали снайпери, згодом назвали Небесною Сотнею. І це та жертва, яку не можна забути.
Не забуду того, вмру з тим. Вже все.
Високу ціну власним життям заплатили молоді хлопці і дівчата, дорослі українці за те, що не побоялися і стояли до останнього. На Майдані був і Сергій. Згодом, коли Росія почала війну, чоловік служив в АТО, а тепер воює в лавах ЗСУ.
Не можу нічого говорити. Шкода хлопців. Прийшли вшанувати сьогодні такий день великий.
Ви були з кимось знайомий з тим?
Був багато з ким знайомий, багато з тими, хто загинув, знайомий був особисто.
Син Світлани і сама жінка теж були учасниками Революції Гідності. Згодом юнак воював за незалежність. 5 років тому загинув.
Я була спочатку, ми на мирній ході були, і 18-го, і 19-го, і 20-го, якраз і були обстріли, якраз 20 числа з готелю «Україна». Це все відбувалося на моїх очах. Відбувалося, і син був пропав був так само якраз під час тих подій, під час мирної ходи. Потім шукала по Майдані, але дякувати Богу, знайшла тоді серед живих його. Дуже важко, дуже важко це все згадувати. Тяжкі були події. Це, звичайно, що вартує, вартує. Безневинна кров, звичайно, пролята, але мусимо продовжити цю боротьбу.
Пам'ять про Небесну Сотню вшановували сьогодні у Тернополі на площі Героїв Євромайдану. За полеглими відмовили молебень.
Це день, який завжди буде в пам'яті українців, тому що ми, напевно, ніколи не забудемо вулицю Інститутську. Ми ніколи не забудемо, як розстрілювали мирних неозброєних людей. Цей день став, по суті, точкою неповернення, коли на ті, хто сумнівалися, зрозуміли, що Україна повинна змінитися, Україна постала з колін, Україна вибрала свій шлях майбутнього розвитку.
20 лютого на Майдані, найкривавіший день, коли найбільше загинуло наших героїв Небесної Сотні, ми пережили це дуже болісно. Так? Для суспільства це був шок і такий стрес. Але ми перемогли. Бо якби Майдан впав, якби Майдан програв, сьогодні би не було цієї України.
Під час Революції Гідності із 18 до 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб. Після 20 лютого від поранень померло ще більше 20 протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність до Небесної Сотні. 105 посмертно присвоєно звання Героя України. Вічна слава та шана жертвам Небесної Сотні.